Квас. <laughs> Ні, це не реклама. Просто мені подобається квас. І так, поїхали. Микола Тищенко вже повернувся до Верховної Ради. Бачили? Хто не бачив відео, воно є в інтернеті, і ви зможете обов'язково подивитись. І Микола там перетирає щось з Олексієм Гончаренко, і щось вони там намагаються порішати. І Микола так на камеру обговорює питання кол-центрів. Там дівчина проходить мимо, і Коля так її приобняв. Ну, ви зрозуміли. Так як мені подобається квас, так Колі подобається цілуватися з дівчатами. Цікаво, у цієї дівчини, напевно ж, є чоловік. Мені було б, напевне, не дуже приємно, якби оце Микола хватанув мою Леру і почав її обціловувати. <clears throat> Тому що не так давно Микола був за межами Верховної Ради, і там серце в нього боліло, ну ви бачили. Пане Микола, я вам бажаю здоров'я і бажаю вам всього найкращого в цьому житті. Щоб життя у вас квітло, щоб ви отримували насолоду від жінок, від хлопців, від життя, від квасу, якщо він вам подобається, ну і так далі. Але я не можу зрозуміти, чому такі люди, як ви, а таких багато насправді, намагаєтесь з життя викрутити все, що ви тільки можете взяти. Ви не маєте межі, ви ніколи її не маєте. Вам здається, що ви можете, і тому ви це здобуваєте. А те, чи заслуговуєте ви на це місце, і чи принесе воно користь українському народові, оце головне, ви не замислюєтесь. І ми бачимо, як дуже багато в Верховній Раді людей, які просто прийшли тому, що вони колись підняли зелений прапор людини, яка була дуже популярна і яка продовжує бути популярна в Україні. Це Володимир Зеленський. Серіал, який був знятий, образ Володимира Зеленського, який був, він приніс, звісно, надію народу, адже людина, яка була популярна, оголосила про свої політичні амбіції і була обраною. Але поряд з цією людиною до різних органів влади, до Верховної Ради, до міністерств, відомств прийшли люди, які в цілому раніше ніколи з політикою не були пов'язані. І, на відміну від президента України, не є обставлені різними структурами, відомствами, службами, які допомагають функціонуванню інституту президентства. Це люди, які просто зайшли, наприклад, до Верховної Ради, і вони повинні приймати закони, вони повинні бути законотворцями, вони повинні працювати з народними депутатами. Ось мені сьогодні одна людина розповідала, як один народний депутат, не діючий, просто на своєму окрузі пороздавав візитівки жовті, кажуть, жовті. Жовті візитівки. Ото хто слухає, не пізнаєте свої візитівки? І розказував, що от телефонуйте і там все повирішують. І бабусі, дідусі розкрили свої фантазії, не буду казати рот, і проголосували за цю людину. І більше цієї людини ніхто ніколи не бачив ні на якому окрузі. От у мене питання, от у таких як Микола. Микола, ви хороший були ведучий ревізора. Хоча, якщо чесно, мені подобався більше той, хто був перед вами. Ну, то таке. Але ви здобули популярність, ви були відомий на всю країну. Ви володієте, я так розумію, або володіли ресторанами, тобто ви хороший бізнесмен, ви хороший, в принципі, порішать, ви сильний, потужний. Для чого вам Верховна Рада? Для чого ви і такі, як ви, займаєте місця в тих структурах, де могла б опинитися людина, яка могла б приносити користь Україні своїм професіоналізмом, честю, гідністю, своїм бажанням працювати на український народ? Для чого? Чому ви там опинились? Для чого? А я знаю, як ви там опинились. Ви опинились там такі, тільки експлуатуючи популярність. От вас зробили популярними, вас показали по каналах, ви нічого навіть не робили для того, щоб здобути цей мандат. Вас просто знали люди. І ви використали просто свою популярність. Прийшли до Верховної Ради, а далі ми вже історії ці знаємо. І проблема в тому, що на наступних виборах український народ проголосує точно так. За людей, яких просто зробили популярними. Не вони себе самі, а їх зробили популярними. Їх показали по телевізору, їх показували безкінечно по телевізору. Вони подобались українському народові або просто були в просторі. І потім люди, коли приходили на дільниці, дивляться: о, я оцього знаю, він там вів передачу, я його знаю, а інших я не знаю, і я буду за нього голосувати. Ось так це буває. І тому ми так живемо, тому що немає відповідальності, на жаль, у популярних людей, які ніколи не мали і ніколи не ставили собі за задачу боротьбу за права людей, боротьбу за правовий лад, за економіку, за політику, за освіту. Нічого ніколи не ставили це як задачу, але вони вирішили, що раз вони популярні, вони можуть експлуатувати свою популярність і прийти до влади. Для чого ви це робили? Для чого? Невже вам не вистачає в житті всього того, що ви маєте? Невже недостатньо вам того, що ви маєте? Невже недостатньо? Для чого своїм вибором забирати право бути там, де потрібно, тим людям, які можуть значно більше і ефективніше працювати на своїх місцях? Але якщо ви вже там, якщо ви популярні, так захищайте український народ. Адже вас обрали, знаючи, що ви не політик, ви не економіст, ви не чиновник, ви не юрист, ви не освітянин.
Ви шоумен, ви бізнесмен, вас обрали туди для того, щоб ви хоча б, спираючись на свою популярність, захищали український народ, виступали з трибуни, мали харизму. А так, що ви там робите? Для чого ви туди пішли? І забрали у когось місце. Подумайте над цим. І ви, український народ, подумайте над тим, за кого ви будете голосувати наступного разу. Знову за чергових, просто популярних і відомих вам людей. Чи все ж таки потрібно хоч трішки розібратися в тому, хто навколо вас і хто буде визначати ваше майбутнє на наступні 5 років. Бережіть себе, лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте байдужими.